У Херсоні, який чи не щодня витримує російські обстріли, продовжують випікати безплатний хліб. В облаштованій пекарні волонтери та активісти громадської організації «Справа громад» щодня виготовляють близько 500 запашних паляниць із зображенням герба України. Його роздають людям, які залишилися у місті, та розвозять військовим на блокпости. Аби херсонці, які витримали місяці окупації, знову могли поласувати запашними хлібинами, благодійний фонд Петра Порошенка допоміг забезпечити обладнанням та складниками для випічки. Усе може працювати автономно, бо є генератор. Лідер Європейської солідарності відвідав пекарню, яку запустили близько 2 місяців тому. Волонтери розповіли, що цей херсонський хліб дуже полюбили місцеві жителі, тому розбирають свіжоспечені буханці миттєво.
Оце руки наших дівчат, справи громад, Херсон, долаючи абсолютно дурні перешкоди, самі видобувають електроенергію, самі видобувають воду, забезпечують, щоб на блокпости, в бригади, тим, кому зараз потрапили в важку ситуацію, два рази на день люди вже знають, що привозять хліб.